Вже легше стає після операції, це дуже добре. Знаєте, цілий місяць було досить непросто. Лікар попереджав мене, що після наркозу дуже тяжко відходити від операції. Тому я би просив вас так само: не залазьте в якусь проблему, краще обстежуйтеся, для того, щоб потім не було багато операцій. Так приємно, коли відновлюються сили, ви собі не уявляєте. Але до сих пір дуже багато сплю і хочеться спати, так. Тому що і відчуваю, що після цього сну організм відновлюється. Надіюся, що хвороба не буде повертатися. Націлений на заключну операцію. І попередньо я думаю, що це вже буде заключна операція, коли мені будуть все вшивати назад. Лікар каже, що для мого організму це буде легше, для лікаря важче. Ну, це теж така непроста, якби для нього операція буде. Будемо на зв'язку, колеги.